Ну що, хлопці і дівчата, моєї радості немає меж. Погляньте, що я знайшов. Парам-пам-пам. Чувствується такий хлопець. О! Три голубіночки вже є. Ось мої перші моховички. Слимачки поїли їх. Але це вже мої перші моховички цього року. Це вже можна взяти додому в супчик або підсушити. Сироїжка. Це вже друга в мене цього року сироїжка. Ну, відживає потроху ліс. Білих ще немає, але вже, як бачите, є моховик. Три моховика я знайшов, сироїжку сьогодні. Ну, ще я буду шукати, я ще половину запланованого маршруту обійшов. О, ще одна, це вже більше. Ну, це вже щось є. О, під нею ще маленька. І жук-гнойовик. Впав десь там. О, дивіться, жучок. Три голубіночки вже є. Сироїжки. Ну що, хлопці і дівчата, моєї радості немає меж. Погляньте, що я знайшов. Парам-пам-пам. Мій перший мій весняний, мій перший гриб 2024 року. Перший справжній білий гриб. О, погляньте, отакі навесні у нас перші гриби. Отака жовтява, блідо, така коричнева шапочка. Отакі з'являються перші весняні гриби. Ну, а потім вже йдуть такі лісові, темна коричнева шапочка. Так що можете мене привітати з першим грибом. Сьогодні у мене взагалі щось там, дивіться, я кульочок собі взяв і там у мене вже є Там у мене є три сироїжки, три моховички і перший гриб. Ще подивлюся довкола, чи нема. Може, деколи буває, що зразу біля нього є його братики, сестрички, мамочки і таточки. <laughs> Але не обов'язково. Та перший гриб є. Сьогодні я вирушив не так, як завжди. Ну, не тим маршрутом. Я пішов якби в зворотньому напрямку, я все піднімаюся так горі горкою, потім так грибні місця обходжу і вже спускаюся додому. А сьогодні я навпаки в зворотньому шляху пішов. Та. А, то я. О, так я зрозумів, чого в мене стільки грибів. То вони не чекали, що я зайду з тилу, як кажуть. Та, вони дивилися в іншу сторону, а я ззаді підійшов. Та. Тому не встигли сховатися. Ось так, перший грибочок. Який красавчик. Ось так він росте собі в травичці. Там якась дирочка в нього. Якась ранка. Хтось його поранив. Можливо, жучок якийсь там, червачок пробував. Коли він ще був маленький, то їсти його хотів. О, такий здоровий звук. Люблю отак. Чувствується такий хлопець. О! Так. Чувствується, що здоровий такий грибисько. О, супер. Супер грибочок. Зриваємо його. О! Погляньте, красавчик. Красавчик. І здоровий. Тому що часто оті перші гриби дуже червиві. А це такий здоровий. Корінь твердий такий, звук такий. Отак. Чуєте такий звук. Отак йому. Набити його. Що він від мене ховався? О. Так. Ну що, кажуть, першого гриба треба й з'їсти. А оце щось здоровий мені попався, не знаю, чи з'їм я такого великого. <laughs> Шутка, звичайно, ніхто його їсти не буде. Я не вірю в такі казочки.
Так, ну що, перший гриб є. Йдемо далі, може, повезе, ще один буде. А є, що мав би бути його браток десь іще. І є браток, дивіться. Братчик у нього є. Або сестричка, не знаю все. Ага. Є ще один грибочок. Уже два гриби я сьогодні знайшов. Ну, це в одному місці, там один. Вище там був. От там, а цей тут. Трошки так далеко один від одного. Та два грибочки вже є. Цей заховався, так я його ледве замітив. Але попався він мені теж. Та, ну, можна сказати, що грибний сезон вже відкритий вповну. Так, вже є грибочки. Ну, по Україні я дивлюся, вже давно хваляться грибами, вже може з 2 тижні, а в нас ще не було дотепер. І ось вже є і в нас гриби. Закарпаття, гори. Карпати, є гриби вже.